Як тобі ідея підзарядити свій телефон батарейкою з водоростей? Це можна реалізувати, вирощуючи деяких представників одноклітинних водоростей. Детальніше в нашому відео. Представники зелених водоростей мають зелене забарвлення талому, подібне до забарвлення вищих рослин, тому що в їхніх хлоропластах переважає пігмент зеленого кольору – хлорофіл. Серед зелених водоростей є одноклітинні, як от хлорела і хламідомонада, колоніальні водорості, вольвокс та багатоклітинні представники – ульва, улотрикс тощо. Знайти представників зелених водоростей можна як у солоних, так і прісних водоймах на невеликій глибині до тридцяти метрів, адже глибше вже набагато менше світлових променів для фотосинтезу. Також їх можна побачити на суходолі, на снігу, скелях чи корі дерев. Хламідомонада – це планктонна одноклітинна зелена водорість, її клітина за формою нагадує грушу. Хламідомонада переважно зустрічається у прісних неглибоких водоймах, хоча деякі види можуть жити і в солоній воді. У воді хламідомонада пересувається за допомогою двох джгутиків, розташованих на вужчій частині клітини. Клітина хламідомонади вкрита целюлозною оболонкою. У прісноводних представників водоростей усередині клітини під джгутиками розташовані дві скоротливі вакуолі, що накопичують і виводять надлишок води з клітини. Річ у тому, що кількість солі всередині клітини вища, ніж назовні у прісних водоймах. Тому вода з навколишнього середовища постійно надходить у клітину, щоб підтримувати водно-сольовий баланс. А цей надлишок води доводиться постійно виводити. Більшу частину клітини займає хлоропласт, що забезпечує процес фотосинтезу. На хлоропласті також розташована червона органела під назвою стигма або ж світлочутливе вічко. Стигма здатна реагувати на світло та скеровувати рух хламідомонади у його напрямку. У процесі фотосинтезу хламідомонада утворює запас поживних речовин у вигляді крохмальних зерен. Такі крохмальні зерна про запас відкладаються прямо на хлоропласті та навколо тільця під назвою піреноїд. За сприятливих умов, тобто за достатньої кількості світла, хламідомонада розмножується нестатево, шляхом утворення спор. Хламідомонада втрачає джгутики і всередині клітини шляхом поділу утворюються чотири однакові клітини. Вони проривають оболонку материнської та починають жити як молоді особини хламідомонад. За несприятливих умов, тобто недостатньої кількості світла, значного похолодання чи забруднення водойм, потрібно утворити нащадків, які б відрізнялися від материнської клітини. Для забезпечення різноманітності нащадків, що могли б пристосуватись до нових умов, підійде статеве розмноження. Усередині хламідомонади утворюється багато гамет. Гамети – це статеві клітини, що мають удвічі менший набір Д Н К.
Через певний час дозрілі гамети виходять та об'єднуються попарно, відновлюючи повний набір Д Н К. Після злиття двох гамет утворюється клітина зигота, з якої виходять чотири хламідомонади з унікальним набором Д Н К. Можливо, вони будуть здатні пристосовуватися до нових несприятливих умов. Іншим представником одноклітинних зелених водоростей є хлорела. На неї можна натрапити як у прісних, так і в солоних водоймах і навіть у вологому ґрунті. Хлорела має клітину округлої форми без джгутиків та світлочутливого вічка. Рухається хлорела за допомогою потоку води, розмножується лише нестатево, утворенням великої кількості спор. Представником багатоклітинних зелених водоростей є прісноводний улотрикс. Це нитчаста водорість. Його тіло складається зі щільно розташованих в один ряд коротких клітин. У прісних водоймах улотрикс слід шукати прикріпленим до підводних каменів. Він має вигляд яскраво-зелених гладеньких ниток. Найнижча клітина улотриксу має дещо інший вигляд, ніж решта. Вона витягнута, що сприяє прикріпленню до поверхні. Ця клітина виконує функцію ризоїда. Пам'ятаєш, що таке ризоїд? Ризоїд – це частина талому, що забезпечує прикріплення до поверхні. Також до багатоклітинних зелених водоростей належить прісноводна спірогіра. У прісних водоймах із незначною течією можна побачити яскраво-зелені грудочки. Це може бути вона – спірогіра. Переконатись допоможе мікроскоп. Характерними ознаками спірогіри є витягнуті циліндричні клітини та особливий стрічкоподібний хлоропласт. А ось, наприклад, ульва – морська мешканка. Її талом схожий на розгалужену пластинку. Завдовжки ульва може сягати п'яти-тридцяти сантиметрів. Ульва – їстівна водорість, за що отримала другу свою назву – морський салат. До речі, ульва містить корисні речовини – вітамін С та вітаміни групи Б. Під час процесу фотосинтезу зелені водорості виділяють кисень, який вони та всі водні мешканці, хто цього потребує, можуть використовувати для дихання. Також водорості є продуцентами у водних екосистемах і стають першою ланкою харчових ланцюгів. Детальніше про екосистеми ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Із батарейками та акумуляторами ми проводимо багато часу – у смартфонах, комп'ютерах, світильниках тощо. Батарейки та акумулятори забезпечують необхідною електроенергією прилади. Але з часом вони можуть зламатись, розрядитись. Способом їх утилізації не може бути просто смітник. Вони утворені з важких металів, наприклад, свинцю, складаються з розчинів лугів та кислот, що дуже забруднюють навколишні екосистеми. Їх обов'язково необхідно здавати на переробку. Але чи є альтернатива? Як щодо біобатарейок на основі водоростей? Але ж як водорості можуть забезпечити електричний струм?
Електричний струм – це рух заряджених частинок. Ними можуть виступати електрони. Детальніше про електрони ти можеш дізнатися з наших відео з хімії. Такі вільні електрони утворюються завдяки розщепленню води у процесі фотосинтезу. Та поки батарейки із водоростей не виготовляють в промисловому масштабі через високу вартість цього процесу, пам'ятай про таку ідею в майбутньому. Можливо, саме ти оптимізуєш ці процеси. Запам'ятай! Зелені водорості бувають одноклітинними – хлорела та хламідомонада, колоніальними – вольвокс та багатоклітинними – улотрикс, ульва. Зелені водорості здатні мешкати у прісних водоймах – хлорела, хламідомонада, улотрикс, спірогіра, на вологих ґрунтах – хлорела і хламідомонада, чи в солоних водоймах – ульва. Зелені водорості є продуцентами в екосистемах і, відповідно, забезпечують інші живі організми поживними речовинами та киснем. Люди теж вживають зелені водорості, наприклад, ульву, морський салат. А також зараз активно досліджується можливість отримувати електроенергію на основі водоростей. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.